Вітаю! Я думаю, що все закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році. Я спробую пояснити свою думку коротко. Сьогодні ми побачили постанову про проведення мобілізаційних заходів. Це постанова Кабінету міністрів, яка фактично підтримує закон про мобілізацію, про внесення змін до законів про мобілізацію, який підписав президент і яка вступила в дію від вісімнадцятого травня. І от сьогодні ми побачили постанову. Ця постанова, вона врегульовує всі процесуальні дії, які стосуються мобілізації. Де, як вручати, кому вручати, там навіть цілодобово дозволили вручати на роботі, на блокпостах, при перетині кордону, голови О С Б Б, працівники відділів кадрів, на роботі, штрафи і так далі. Все це абсолютно все прописано в цій постанові, ви можете її прочитати. Якщо бажаєте, то Телеграм є тут в описі каналу, я її цю постанову поставив. Ми її поки що не розбирали, але обов'язково розберемо цю постанову, адже в ній дуже багато чого цікавого, яке стосується різних людей, зокрема, що стосується студентів, тепер вже студенти, які, значна частина з яких не є призовними, згідно закону, до двадцяти п'яти років не мають права призивати, але там розширені поняття довідок, тобто там з ЄДЕБО, це, хто не знає, це єдина державна база з питань освіти. Вже недостатньо просто, що деканати видають довідок. Все це має, я, ну я розумію, там, напевно, багато зловживань було і тому пересіли на цифровізацію. Коли я все на, на це все дивлюсь, абсолютно закидану країну повістками, я бачу, що немає ні кінця, ні краю цьому, і мені страшно взагалі уявити, що буде, якщо ця хвиля, хвиля тотальної, це вже просто тотальна загальна мобілізація. Якщо ця хвиля тотальної загальної мобілізації, вона нічого не дасть. От якщо вона нічого не дасть, то далі мобілізовувати вже нікого, тобто залишаться лише жінки. Жінки і, ну, німі, криві, косі, і ті, хто виїхали або змогли якимось чином порішати своє питання. І ви розумієте, що люди, які змогли порішати своє питання, якщо вони не мали офіційно броні, офіційно відстрочки від мобілізації, це ті люди, які боротися, воювати не будуть. Тобто зараз, от я хочу, щоб ви просто зрозуміли, я хочу, щоб чиновники це зрозуміли, що якщо зараз закидать всю країну, закидали всю країну е, повістками, е, ті, хто активні, ті, хто не мають броні і так далі, вони будуть призвані. І якщо, не дай Бог, так виявиться, що відсутність достатньої кількості зброї, надійність фортифікаційних укриттів, про які вже не говорить тільки лінивий, якщо ось це все, воно там дійсно таке, і якщо перемелиться ось ця е, група людей, я, я вибачаю, що такими словами кажу, ми там говорили про якісь м'ясні штурми там і так далі, а потім Кулеба, ми ржали над них, а потім Кулеба почав виступати там з лопатами, що будемо захищати. Так він, він захищати не буде з лопатами. І чиновники не будуть, і наближені не будуть. Ми це чудово знаємо. Ми це чудово знаємо. Так ось, якщо ось ця група людей, вона поляже, то далі вже більше захищати Україну буде нікому. Я хочу, щоб це всі, всі розуміли. Просто нікому. Залишаться жінки, залишаться літні люди, залишаться е, ті, хто непридатний, воювати вони не будуть. І залишаться ті, хто змогли собі якимось чином зробити бронь або відстрочку, або десь якось порішати своє питання. Вони теж воювати не будуть в основній своїй масі. І коли, не дай Бог, якщо оця е, військова машина, а військові наші говорять, що не потрібно недооцінювати ворога, якщо, не дай Бог, вона підійде до Харкова, до Запоріжжя, до Миколаєва, до Полтави, до Сум, вони там, в принципі, і стоять неподалік, до Чернігова, до Києва, до Дніпра, то просто от подумайте, що може трапитись, якщо закидана країною, закидана повістками країна просто не буде мати ніякого ресурсу. Ніякого ресурсу. І це вкрай складна ситуація, це вкрай небезпечна ситуація. Як би можна було виходити з цієї ситуації? Ну, по-перше, це оголосити цифру, яка необхідна для мобілізації. Ну, от наш ворог оголошував цифру, необхідну для мобілізації. І немає в цьому ніякої державної таємниці. Якщо у нас кількість загиблих зашкалює, то е, можете не боятися озвучувати ці цифри, ми і так здогадуємось. Будь-яке кладовище, будь-який цвинтар просто майорить прапорами, і ми, ми чудово усвідомлюємо, які це цифри. Там Давід Арахамія намагався от петлять от цифри ста тисяч. Ну, ми так підозрюємо, що якщо не сто, то від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч, напевно, воно так і є. Ми ж чудово розуміємо, ми ж не діти. Два роки і три місяці йде повномасштабна війна, ми ж бачимо на відео, як знищують там окупантів і так далі. Ви думаєте, немає відео, як е, гинуть наші хлопці і наші дівчата? Та їх сотні і тисячі, судячи з того, що українці розповідають, які сидять на таких ресурсах. І ми з вами всі чудово розуміємо, як що відбувається. Цифр мобілізації немає. Оголосіть цифри, скільки потрібно, кого потрібно, з якою підготовкою потрібно.
Провести мобілізацію два місяці, нехай вона три місяці, і зупинитися з мобілізацією. Ну, два роки і три місяці не може не зупинятись мобілізація. Країна живе в постійному страху, постійному треморі, постійному звинуваченні, що, що саме е, проблеми. В постійних звинуваченнях громадян України, то вони ухилянти, то вони те. Доходить до того, що ці коміки, які десь мобі... не мобілізовані, чомусь вони якось заброньовані, не знаю, що вони, аспіранти десь, чи що вони там, чи, можливо, вони викладачі в якихось коледжах, чи ким вони там працюють, можливо, вони і смертельно хворі, хто його знає. Воно вже жартують. Тону в твоїх очах, як ухилянт в тисі. Це що таке? На що країна перетворена? А це все тому, що безкінечна, абсолютно мобілізація. Це призводить до корупційних скандалів, це призводить до зловживань на місцях, це призводить до величезних, величезних соціальних проблем, коли суспільство поляризоване, коли суспільство абсолютно не розуміє, що, як, завтра, де що можна будувати, який бізнес розвивати, коли, будь ласка, скільки хлопців, які мають бізнеси, які мають освіту, все вони закидані повістками, їх пакують і, і так далі, і байдуже, що там в тебе, як у тебе. Доводиться деяким працівникам підприємства відбивати там останніх майстрів, які, без яких не буде підприємство працювати. Ну і чим це закінчиться? Чим це закінчиться? Таке відчуття, що Україну готують до депортації населення чи що? Що це таке? І тут уже виходить міністерство одне і розповідає про те, що демографічна криза у нас попереду, так, значить, буде міграція з інших країн. Це що? Українці на убой для того, щоб сюди заїхали якісь інші люди? Так якщо ми бачимо, що ми не можемо е, вийти на кордони дев'яносто першого року дві тисячі тринадцятого нині, то може потрібно говорити про зупинку бойових дій і збереження хоча б того ресурсу, який є. Можливо, щось в моїх словах не так, але я вибачаюсь. Я вибачаюсь, але втратити можна значно більше. І впертість деяких громадян України, наділених, обділених, чи я не знаю чим там, владою і повноваженнями, і правом говорити від, від імені народу, вона призводить до того, що ми втрачаємо, продовжуємо збільшувати втрати території і населення. І навпаки, населення і території. Я на перше місце ставлю людину, бо людину повернути принципово неможливо. Принципово неможливо. Про території можна говорити. Про території можна сперечатись. Про території можна якимось способом тиснути. Ворог не безкінечний по своєму життю, а людини не буде. Але поки не гинуть е, самі чиновники, поки не гинуть члени їхніх родин, чужого не шкода. Чужого не шкода. Потрібно щось робити. І тому мені здається, в мене є таке переконання десь внутрішнє, що все може закінчитись у дві тисячі двадцять четвертому році. І, на жаль, якщо отак, отакі підходи будуть, то закінчитись може дуже і дуже е, погано. Якщо ви думаєте, що я нагнітаю і панікую, то ні. Ні. Я просто усвідомлюю, що може бути, якщо ми безконтрольно будемо палити людські, людські ресурси, не маючи можливості використати ці ресурси максимально ефективно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Я ніякою мірою не хотів образити нікого і ніякі почуття. Просто я хочу збереження країни, я хочу збереження людей, я хочу збереження життів. Я хочу, щоб люди повернулись до хоча б якогось життя. Закидати повістками всю країну і тримати всю країну в страхі – це не варіант. Не це обіцяв Володимир Олександрович, коли виступав у Верховній Раді перед народними депутатами на інаугурації. Напевне, були тоді, Володимир Олександрович, якісь думки про це. І я вірю, що тоді він був щирим, і тоді він вірив у те, що він говорив. А далі щось сталося не те, щось змінилось. І мені здається, що чиновникам потрібно абсолютно відкинути всі ті впливи, які, які можливо є, і повернутися до базових установок, за які проголосував український народ, в що вірив український народ і чого хоче український народ. Не вигадуйте, що хоче український народ. Просто можете запитати українського народу. Не оте, що я бачу в Київ цифровий, як вулицю перейменувати. Як вулицю перейменувати, як вулицю перейменувати, як вулицю... Більш немає опитувань. Спитайте в українського народу. Зараз є резерв, зараз додаток, зараз є верифікація через Дію. Запитайте в українського народу. Можете закрити результати голосування. Просто запитайте, і ви побачите реально. Якщо ви так турбуєтесь про свої рейтинги, я тільки не знаю, чому ви про них турбуєтесь, більшості чиновників не буде. Як тільки будуть хоч якісь вибори, більшості чиновників не буде. Тому не треба про рейтинги. І не до рейтингів на фоні стягів, прапорів над могилами людей. Не до рейтингів. Забудьте про рейтинги. Просто врятуйте країну. Просто врятуйте країну. Бо може бути все дуже погано.